Палець.
Та не для палець.
Так. Оце дивіться, сьогодні вже ми після обіду висаджуємо ранню капусту. На ній вже 5 листочків, вже її пора висаджувати. Винімай, Світа, стаканчика, покажемо вам кореневу систему. Дивіться, бачите, як опутано. І тепер отак ми її садимо. Лунки ми не б'ємо, ленту протягли, накапали, луночку зробили і посадили капусточку. Так. Отак поставили ми дуги. Туди далі їх, мабуть, і не видно буде. Ну, ви першу побачили. Десь приблизно на 2,5 метри дуга від дуги. О, і тепер почнемо накривати. Ну, отак накрили ми агроволокном. І все, їй там тепленько. Ми садили, то земля не холодна. І так, на цьому відео закінчую. До побачення, мої любі. Всього вам доброго.